Е, Відповідно до рішення е, виконавчого комітету Тернопільської міської ради е, за номером шістсот вісімдесят один від двадцятого червня дві тисячі тринадцятого року, е, пун-, е, згідно пункту п'ятого переліку об'єктів, які підлягали до демонтажу, а це тимчасова споруда павільйон ТОВ «Тернопільський речовий ринок» по вулиці Степана Будного напроти ресторану «Братислава». От. Е, комунальним підприємством було заплановано зробити цей демонтаж, але відповідно це рішення товариство ОСПОР звернулося до суду. І відповідно сьогодні, третього липня, згідно ухвали Тернопільського міськрайонного суду, е, це рішення було призупинено. А с-, е, е, так, так, зараз я може зачитаю, щоб так це. Зважаючи на те, що предметом спору з визнання протиправних та скасування рішень Тернопільської міської ради шістсот вісімдесят один від двадцятого нуль шостого тринадцятого року в частині пункту п'ятого додатку переліку об'єктів, які підлягають демонтажу, тому, тому клопотання ТОВ «Тернопільський речовий ринок» підлягає до задоволення щодо припинень, зупинення дії вказаного рішення стосовно позивача та заборони виконавчим органам Тернопільської міської ради виконувати рішення у вказаній частині по вирішенню справи по суті. О, ухвалив клопотання товариства з обмеженою відповідальністю «Тернопільський речовий ринок» про вжиття заходів для забезпечення позову задоволити в порядку забезпечення адміністративного позову, зупинити дію пункту п'ять, е, відповідно того рішення, до вирішення виконавчим пункту п'ять додатку до рішення виконавчого комітету Тернопільської міської ради номер шістсот вісімдесят один від двадцятого нуль шостого тринадцятого року про усунення порушень у сфері земельного законодавства та містобудування, що передбачає перелік об'єктів, які підлягають демонтажу, які стосуються тимчасової споруди павільйон товариства з обмеженою відповідальністю «Тернопільський речовий ринок» по вулиці Степана Будного, місто Тернопіль. І заборонити виконавчим органам Тернопільської міської ради виконувати рі-, заборонити виконавчим органам Тернопільської міської ради виконувати рішення у вказаній частині до вирішення справи по суті. Ухвалу суду першої інстанції може бути оскаржено до Львівського апеляційного адміністративного.
Це сьогодні винесли.
Так, сьогодні було вилес-, винесена така ухвала, яка призупиняє відповідно дії викон-, е, комунальних підприємств і всіх виконувати будь-які дії стосовно демонтажу.
Яка буде далі робота в суді, я так розумію, ви будете далі відсуджувати своє
Так, ми далі будемо свої права, е, захищати в судовому порядку згідно закону. Фактично там вже будемо бачити, яким чином буде розвиватися. На сьогоднішній день ситуація складається таким чином.